Безпілотники або Б П Л А, сьогодні без них, мабуть, неможливо уявити сучасне поле бою. Вони буквально змінили все – від того, як ведеться розвідка, до того, як завдаються удари. Отже, як саме ці очі в небі працюють і чому вони настільки важливі? Давайте розбиратись.
Для початку, що ж це таке Б П Л А? Ну, найпростіше кажучи, це літальний апарат без пілота всередині. Ним керують на відстані, іноді за тисячі кілометрів. І це, знаєте, не просто якась технологічна новинка. Це справжні очі, а часто і зброя в небі, що дозволяє бачити поле бою як на долоні і діяти, не ризикуючи життям людей. І це, це справді змінює абсолютно все в сучасній тактиці.
І от якщо розкласти по поличках, у чому їхня суперсила? Ну, по-перше, це розвідка в реальному часі, можливість бачити ворога тут і зараз. По-друге, вони наче невидимі навідники, допомагають артилерії влучати просто в яблучко. І по-третє, це здатність завдавати ударів з мінімальним, а то й нульовим ризиком для своїх. Кожна з цих функцій сама по собі змінює правила гри.
Гаразд, почнімо з першого ключового типу. Це, мабуть, найвідоміші дрони мультироторні. Так, ті самі, що схожі на квадрокоптери, які багато хто бачив у цивільному житті.
Так у чому ж їхня фішка? А фішка в тому, як вони літають. Подумайте про колібрі. Вони можуть злетіти просто з місця вертикально, зависнути в повітрі не рухаючись, і маневрувати між перешкодами. До того ж, ними доволі просто керувати. Це робить їх, ну, просто ідеальними розвідниками для роботи на місці.
І от усі ці можливості, про які ми говорили, прямо перетворюються на бойові завдання. Що вони роблять? Ну, дивляться, що там у ворога за рогом. Це розвідка на короткій дистанції. Можуть скинути невеличку гранату чи міну, просто висіти над позицією і стежити. І, звісно ж, допомагати артилерії влучати точно в ціль.
Гаразд, від розвідників переходимо до справжніх мисливців. Наступний тип – це F P V-дрони. Це, можна сказати, гоночні боліди у світі дронів. І сама назва F P V, тобто вид від першої особи, говорить сама за себе.
F P V-дрони – це зовсім інша історія. Вони шалено швидкі і маневрені. Але головне – це ефект присутності. Оператор одягає спеціальні окуляри і бачить усе так, ніби він сам сидить у кабіні цього дрона. Це дає просто фантастичну точність. А ще вони дешеві і реагують миттєво. Справжня зброя для блискавичних атак.
І от уявіть собі міський бій, вузькі вулиці, будівлі. Для звичайної зброї це лабіринт. А для F P V-дрона – ігровий майданчик. Він може залетіти у вікно, пірнути в окоп, облетіти будівлю і вдарити туди, куди не дістане ніщо інше. Це робить їх просто незамінними в таких умовах.
Добре, від тактичних дронів ближнього бою перейдемо до важковаговиків. Третя категорія – це крилаті Б П Л А. Це вже не квадрокоптери, а справжні літаки, тільки без пілотів.
І тут уже зовсім інші масштаби. Радіус дії – сотні, а то й тисячі кілометрів. Швидкість – як у пасажирського літака. І головне, вони можуть нести на собі серйозне обладнання – потужні камери, радари і, звісно, ракети. Це вже інструменти для стратегічних завдань.
І коли ми говоримо про такі Б П Л А, на думку одразу спадають гучні імена. Наприклад, легендарний Байрактар Ті Бі два, про який, мабуть, чули всі. Або американський гігант Р Q чотири Global Hawk. Це вже не просто машини, це справжні символи сучасної війни.
Ми вже трохи поговорили про різні типи, але, знаєте, сухі факти іноді говорять більше, ніж будь-які описи. Давайте просто поглянемо на цифри. І повірте, вони дійсно вражають.
Отже, дальність. Максимальна – до п'яти тисяч кілометрів. п'ять тисяч. Щоб було зрозуміло, це як злетіти в Києві, долетіти до Лісабона і повернутися назад. Це просто неймовірна автономність. Добре, а що з висотою? двадцять тисяч метрів. Це вдвічі вище, ніж літають звичайні пасажирські літаки. Вони літають буквально на межі космосу, де їх майже неможливо дістати і навіть побачити.
Тепер швидкість. Деякі моделі можуть летіти зі швидкістю до восьмисот кілометрів на годину. Це майже швидкість звуку. Тобто загроза з'явилась десь далеко, і вже за годину дрон на місці, готовий до дії. Реакція блискавична.
І, мабуть, одне з найважливішого – час у повітрі. Понад двадцять чотири години. Уявіть собі, цілу добу один дрон може висіти над певною територією і безперервно передавати інформацію. Це означає, що від його ока нічого не сховається. І от ця таблиця, знаєте, вона все розставляє по місцям. Погляньмо. Хочемо дальність і швидкість, як у крилатих Б П Л А? Будь ласка, але це коштує мільйони доларів. Потрібен дешевий, але смертоносний ударний інструмент для міста – ось F P V, який коштує копійки в порівнянні. А мультиротори – це такий собі універсальний солдат для локальних завдань. Немає кращого дрона, є правильний інструмент для конкретної роботи. Все залежить від задачі.
А тепер від теорії до суворої реальності. Як усе це працює на практиці на українському фронті?
І тут ми бачимо абсолютно весь спектр. З одного боку знамениті байрактари, з іншого – звичайнісінькі цивільні мавіки, які стали незамінними розвідниками. І, звісно, тисячі, десятки тисяч F P V-дронів, які часто збирають буквально на коліні у волонтерських майстернях. Плюс, звичайно, українські розробки, як от «Лелека».
І що ж вони роблять? Ну, звісно, розвідка і бойові завдання – це основа. Але не тільки. Дронами доставляють медикаменти та боєприпаси на передову – це логістика. І навіть шукають людей під завалами – це вже гуманітарні місії. Тобто вони залучені буквально в кожному аспекті сучасного конфлікту. І все це підводить нас до одного дуже важливого висновку. Мова вже не просто про нову зброю, мова про те, що дрони пишуть абсолютно нові правила війни. Ось ця цитата, мені здається, влучає прямо в точку. Дрони стали невід'ємною частиною. Це означає, що без них воювати по-сучасному вже неможливо. Вони змінюють тактику, підвищують ефективність і, що найважливіше, допомагають зберегти життя. Це і є той самий тектонічний зсув у військовій справі.
І наостанок, давайте замислимось над таким питанням. Коли небо буквально нашпиговане камерами, коли кожен рух можна відстежити, що відбувається з такими поняттями, як раптовість чи маскування? Війна перетворюється на таку собі прозору шахівницю, де кожен крок бачить згори. І як воювати в такому світі – це, мабуть, головне питання для військових стратегів на десятиліття вперед.